Коли ти дуже хочеш змінити життя, тобто в тебе свідомість трохи вища за ту ситуацію, в якій ти зараз перебуваєш. Ти не знаєш, з чого почати, за що братися. У тебе в колі оточення немає людей, які мислять більш прогресивно, ніж ти. А твої близькі не прогресивні, але в тебе кукушенція добре думає і каже: я могла би жити краще. У мене є такий самий ресурс, як в того багатого дядечка і успішного. У мене також є 24 години на добу. У мене також є енергія така ж, як у нього. Що він робить такого, що його це викидає в мільйони, а мене в ті тисячі, де я не можу кінці з кінцями звести. Люди купують собі гарні речі, ці люди ніколи не журяться, в чому відправити дитину на 1 вересня. Це зовсім інша дійсність. Ці люди просто мають більше інформації, ніж ти. І все. І вони весь час якби надолужують, вони весь час прогресують, вони докладають, вони роблять рухи, які піднімають їх вгору. А інша людина може не знати цих рухів. А чому не знати? Тому що батьки не знали цих рухів, все життя працювали інженерами, ти все життя працював інженерами, твої друзі приблизно такого ж соціального рівня, і в тебе немає цього ліфта, який може тебе підняти до гори. Послухайте, я говорю вам за себе. Я дитина, яка закінчила інтернат, в якої батьки були бідні. Хоча мої діди і прадіди були багаті, вони були куркулі, і за це вони загинули в Сибірах. І радянська влада, вона вирівняла всіх, і під ту машину потрапили і мої батьки. Але, напевне, якийсь паттерн поведінки, напевно, якась генетика працювала завжди в голові, тому що я думала, як же мій дідо мав ліс в Крилосі. Мій дідо був багата людина, значить, він знав щось більше. І я завжди шукала, як викарабкатись, як вилізти, як досягнути успіху, як стати собі на горло. Ну чому одна людина хоче і скаче з тою жердиною на 6 метрів, а друга має прекрасні дані і могла би теж вискочити, а не скаче, не має мотивації, не знає, з якого боку почати. Я над цим всім думала, замислювалась роками, з 20 років. Я хотіла завжди бути кращою версією себе. І зараз у мене вже є якась певна техніка. Я можу вам сказати тільки те, що роблю я. Вам потрібно забрати зі свого життя пожирачів вашої енергії і вашого часу. Не дивитися дурацькі оці ролики, хоч до них тягнуться руки, які тільки вас розважають, бо вони вас не піднімають, не будують ваш дух, не тягнуть до гори. Це викреслити. Забрати з свого життя людей, які вам нічого не дають, ці люди. Вони не роблять ваш дух кращим, світлішим, вищим.
Якщо це люди, які знають менше, ніж ви, але вони готові від вас вчитися, тоді давайте, роздавайте наліво-направо їм знання. Ви сійте, і хтось прийде і дасть вам. Нехай ваша енергія ви звідти отримуєте і переходить до інших людей. Але люди, які не хочуть від вас нічого навчитися і не можуть вам нічого дати, вам не потрібні в житті, як би це зараз жорстоко не звучало. Це розхаращення. Шукайте всюди інформацію, яка може вас підняти, яка може бути для вас новою, яка може вас надихнути і змотивувати. Це різного роду ролики, це можуть бути тренінги, це можуть бути люди, від яких ви постійно черпаєте щось нове. Підписуйтеся на таких людей. Це формує ваш мозок. Сьогодні, завтра, післязавтра ви будете їх слухати, воно промиє вам мозок, інакше не буває. Читайте книги. Для початку я вам пропоную свої книги. Мої книги всі є мотиваційними. Вони всі написані з однією метою – змотивувати до гарних вчинків, до того, щоб сіяти і пожинати. Вони всі збуджують оцю чисту думку. Словом, ви повинні переслідувати тих людей, ту інформацію, яка вас піднімає за вуха догори. Так я роблю. Я постійно так роблю. Я з одного боку лапаюся за думки, які говорять мільйонери, які говорять взагалі успішні люди. Я вивожу в голові алгоритми їхньої поведінки і бачу, що це одні й ті самі принципи. Всі вони говорять про одне й те саме. І якщо я буду це робити, я стану успішніша. І віддаю людям те, що вже сама довідалася. Як людина з золотошукачем ходить і отак от, знаєте, шукає в піску зарите золото, отак я шукаю мудрих людей, щоб до них приклеїтись, щоб почути хоча б якусь фразу. Чому? Тому що, як то кажуть, розумна людина і половини вам того не скаже, що знає, а дурень і половини не знає з того, що скаже. Тому треба шукати розумних людей, і коли вони, знаєте, от говорять ці перли, хапати це в душу. Таким чином, ви також піднімаєтеся на соціальному ліфті, ви висуваєте голову з своєї хмари, своїх патернів, своїх звичних умовиводів, своєї зони комфорту. І отуда, і в хмарі. А що він сказав? А що він сказав? А про що він мав на увазі? І у вас закрадається оця чиста думка, це інсайт. Ви про нього думаєте і приваблюєте в життя ще більше таких людей. Удачі, процвітання, успіху вам! І будемо їхати далі, потрошки.